Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас у гості завітало ясне сонечко. Сонечко гарненьке, сонце веселеньке. Діти, скажіть, а якого кольору сонечко? Правильно, сонечко жовтого кольору. А яке сонечко за формою? Вірно, сонечко круглої форми. У сонечка немає кутів. Пальчик біжить і не зустрічає перешкод кутів. Сонечко кругле, воно котиться, посміхається. Малята, а давайте ми з вами пограємо в гру, на що схоже сонечко. Яка з фігур схожа на сонечко? Правильно, на сонечко схожий круг. А який із фруктів схожий на сонечко? Вірно, на сонечко схоже яблучко. Діти, а тепер погляньте на квіти і скажіть, яка квітка схожа на сонечко? Правильно, соняшник схожий на сонечко. А яка іграшка схожа на сонечко? Так, м'ячик, правильно, молодці. Ой, а хто це до нас у гості завітав? Доброго дня, зайчику. Зайчик просить допомоги відшукати йому колеса для автомобіля. Дітки, давайте допоможемо зайчику відшукати колеса. А спочатку розглянемо, які бувають колеса у автомобіля. Погляньте на цей автомобіль, якої форми в нього колеса? Вірно, колеса круглої форми, тому машина їде. Дітки, будемо шукати колеса круглої форми. Погляньте ось на ці колеса. Вони круглі? Ні, вони не круглі. Підходять до зайчикового автомобіля? Правильно, вони не підходять. А тепер поглянемо на ці колеса. Круглої форми? Ні, вони не круглі. Зможе машина їхати на них? Звичайно, ні, не зможе.
А ці колеса які? Вірно, вони круглі. Ось такі колеса потрібні для зайчикового автомобіля. Зайчик вам дякує за допомогу, і тепер він зможе їздити на своєму автомобілю. Тепер зайчик знає, що автомобіля колеса круглої форми. Правильно, дітки, круглої форми колеса автомобіля? Так, звичайно, круглої. І сонечко у нас теж круглої форми. Круглої форми у нас сонечко? Так, звичайно, круглої. Я вам дякую, дітки, ви великі.